Ну що ж, друзі, продовжуємо друга частина. Сьогодні, нагадаю, у нас 27 квітня. Прибираємо емоції, які були в першому відео. Вот. І трохи розповім про новини, які були, да, що ми пропустили. Пройдемось. Нагадаю, що всі новини я публікую на Facebook, в нашій групі ILOC Company. Посилання на групу є під відео. Вот. І трохи розкажу про митну вартість. Виявили тут таку невеличку проблему. Ну, справитись з нею поки що важко, але в принципі можна якось, скажімо так, пояснити митниці деякі моменти, щоб було менше питань. Да? Вот. Розбираємось потихеньку, звертаємось по 231 преференції. Одразу ж анонсую, там, знову ж таки, були великі непорозуміння в митниці, коли нам написали три картки відмови на те, що у нас 8 і 9 графа була неправильно ну, зазначена, да, а усно сказали, що керівництво сказало по 231 не оформляти. Вот. Але інтернет все пам'ятає, як кажуть Тіктоку. Вот. І ми все це поскріншотили і направили в Комітет Верховної Ради з питань митної та податкової політики. Всі ці відмови, всі ці листи, все, що надавали. Вот. Ну, нехай вони тоді з Держмитслужбою розбираються, чи можна застосовувати 231 преференцію, чи не можна застосовувати, а посадові особи пускай пишуть пояснення. У нас дуже гарна новина в нашій компанії. Ще й прийшов к нам на роботу дуже обдарований, кваліфікований юрист, і тому хочу анонсувати, що ще більше скарг на неправомірні дії, бездіяльність митних органів ми зможемо написати, і звернення в державні органи стосовно спірних питань. В мене тепер більше можливості з моїм колегою делегувати йому деякі питання. Тому вітаю. Привітайте мене з цим. Влад, якщо ти бачиш це відео, це про тебе. Ось, ну давайте, да, щоб не тіряти час. Значить, перше, по митній вартості. Дуже часто зараз приходять в запитах по митній вартості таке формулювання митниці. Я думаю, що якщо ви з Польщі возили товари, то ви з таким стикалися. Да? Статистична вартість товару, наведення в митній декларації країни експорту, становить там столько-то злотих. Разом з тим, фактурна вартість товару згідно інвойса становить столько-то у перерахунку на курс НБУ на день складання митної декларації. Тобто такий випадок: товар постачається з Польщі, у вас рахунок в доларах або в євро, а відповідна експортна польська декларація заповнена в злотих. Да? І ось митники при перевірці беруть суму інвойсу, перераховують на наш український курс НБУ і пишуть вам, що у вас не відповідає сума в експортній, вона відповідно більша, да, ніж якщо ми інвойс перерахуємо, значить, на курс НБУ, і у нас виходить в Україні інша.
Значить, по-перше, причому тут в мене перше питання, причому тут курс НБУ України? Да? Значить, по-друге, ми звернулися до польських постачальників і отримали вже декілька листів від різних постачальників стосовно заповнення польської експортної декларації. Зараз я вам просто хочу, ну, зачитати переклад, зараз хвилиночку, переклад цього листа. Теж стара вже баба закрила. Вот. Що пишуть польські постачальники? Да? Значить, згідно законодавства польського, да, щодо митного оформлення експортних вантажів, значить, включається, додається вартість транспортування до кордону з Ukraine, навіть якщо умови поставки Ex Work, вони пишуть. Вартість до кордону України кожного разу розраховується митним органом, який видає декларацію на експорт. Це стандартна процедура, яка застосовується кожною митницею для доставки товарів в Україні. Тобто вона розраховується якимось чином. Тобто цю вартість, яку ми бачимо в експортній декларації, це вартість товару плюс транспортний до кордону України. Це перше. Друге. До експортної декларації вимагайте від своїх постачальників, клієнтів, якщо у вас таке питання, є такий дуже цікавий документ, вони його називають лист на вивіз по-польськи. Я вибачаюсь, я польським не владію, але зараз буду намагатися зачитати, як воно. Звольнення до процедури вивозу ІЕ 529. От якось какое-то звоління до процедури вивозу. Якщо маєте бажання, напишіть, я вам пришлю, як він називається, скопіюю цю назву. Ну, навіть можу в неособленому вигляді там позачеркувати і вислати, як він виглядає. Так ось тут є в цьому от дозвільному документі до вивозу, да, польському, який додається до митної декларації. А як я розумію, що він додається до експортної польської декларації, він посилається на номер цієї польської експортної декларації. Тут, якщо я порівняю ту експортну, по якій в мене питання, да, української митниці, і оцей лист, то номер однаковий. І отут вони зазначають, повністю все розписують, ну це тут якась табличка, не можу вам показати, бо це окремої фірми, да, тут. От, але просто опишу, як воно виглядає. Плюс тут є курс польської злотої до євро, ну або долара, да, в залежності, в якій валюті у вас виставлений інвойс. І ось тут правильний курс. Курс їх національного банку на момент експорту, бо ви переглядаєте не українську декларацію, а польську. Причому тут курс НБУ, правильно? Тут є курс польської злотої до валюти, в якої у вас зазначений інвойс. І ось якщо ви все це перерахуєте, то ви вийдете на суму вашої експортній декларації. Тому, будь ласка, користуйтеся. Якщо у вас в Польщі йдуть товари, ви перевіряєте товаросупровідні документи і бачите, що у вас сума інвойса одна а в експортній інша, розбирайтесь. Перераховуйте злоти і замовляйте от це звоління до процедури вивозу. От. І коли у вас воно буде, ви самі побачите, от, ну і відповідно можете надати на митниці у якості пояснення, може, це допоможе. Але стосовно запитів по митній вартості, тут, мені здається, нічого не допоможе. Це, можливо, при процедурі оскарження в адміністративному або судовому порядку воно якось допоможе. Але користуйтеся. Далі. Хочу трохи ще, поки до новин не перейшла, багато запитань зараз по оприбуткуванню товарів, які ввозились в якості гуманітарної допомоги або під преференцію, яка передбачала передачу військової частини. Да? Я так розумію, що податкова, може, якісь питання задає. І от я отримала декілька відповідей, да, про оприбуткування, які документи, наприклад, та сама гуманітарна допомога. І як доказати контролюючому, перевіряючому органу, да, цільове використання даного товару. В принципі, там по податковому обліку, да, оприбутковується, є першим документом, якщо це імпортований товар, то це митна декларація. Да? От, значить, відповідно, на підприємстві, яке було отримувачем безпосередньо цієї гуманітарної допомоги, повинна зберігатися оця копія або оригінал, ну там, якщо був, може бути витяг з електронної бази, якщо ви через електронний кабінет оформляли. Вот, оця декларація на ввезення, да, спрощена згідно постанови 174. Ну, потім робляться, я так розумію, там первинні бухгалтерські документи, там оприбуткування, там якісь накладні приходні, да, робляться. І ось я спілкувалася з декількома там і державними, і недержавними, і благодійними організаціями, як вони роблять. Наприклад, отримали вони гуманітарку, там одяг, взуття, продукти харчування, там засоби гігієни, якісь медичні там ліки. Да? От, вони оприбуткували якби на себе, а потім вони ж роздають все це людям. От. І тому там по-різному, знаєте, немає, законодавчо це не прописано. Тобто це просто порада. Да? От, я спиталась у декілька фондів, як вони роблять. Ну, одні фонди, вони формують списки, да, для людей, які будуть отримувати цю допомогу. І коли людина приходить свій кульочок там забирати цей пакуночок там з продуктами, харчами, там, ліками або чимось, вона просто там зазначається фамілія, ім'я по батькові, паспортні дані, і вона розписується, що вона отримала. Тобто тут повне підтвердження, що товар ввезений, да, оприбуткований і вже переданий за цільовим використанням. Дехто використовує там фото-відеозйомку. Тобто от вони там знімають, що скільки привезли, от люди прийшли. От, тому, в принципі, законодавчо такого механізму немає. Але краще все ж таки робити якісь списки, якщо ви передаєте ці люди, це не організаціям, да, як буває, якийсь фонд привіз, а потім військовим передав якусь частину. Да. Тут понятно, тут акт прийому передачі до військової частини, а там же ніхто питати не буде, якщо на передову машину привезли, і її там роз'єбенили, вибачте, от, то ніхто вже не буде про це питати. Але якщо ми говоримо про оцю гуманітарку, яку отримали якісь благодійні організації, а потім роздавали простим громадянам, да, таким як ви, я там і так далі, Вот. То бажано, звичайно, формувати якісь списки з паспортними даними або хоча б там прізвище, ім'я по батькові і якась там фото-відеофіксація, щоб це, ну, було видно, що ви дійсно роздали цю гуманітарну допомогу. Це от просто я хотіла поділитися. Так само для військових. Тобто, якщо ви возили по якоїсь преференції або та сама гуманітарка для військових, тобто ви оприбутковуєте на себе, а потім по акту прийому передачі передаєте безкоштовно там якоїсь організації, да? Ну, там, для військових і так далі. Хочу нагадати, що гуманітарна допомога, вона передбачає безоплатну передачу. Тобто, якщо ви везли щось для військових, а потім їм продали, то це вже порушення. Вам прийдеться заплатити за це, ну, по-перше, податки, які б ви сплатили як за комерційну операцію, а по-друге, штраф відповідно до законодавства. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Ну і поїхали трошки по новинах. Дуже гарна новина, я не знаю, чого я так радію, що у нас зареєстрували законопроект 9230, який пропонує, ну, в принципі, я так почитала, вони взагалі пропонують не розраховуватись з білорусами і з росіянами. Тобто там не будуть якісь застосовані штрафні санкції за порушення сроків валютного регулювання. Да? Вот. А тут, якби я закон почитала, мені ну, в проєкт, мені взагалі здалося, що, ну, взагалі по цим законом можна нікому нічого не платити, росіянам і білорусам. Не знаю, чого я так радію. Але теж це такі кулуарні чутки, да, я вибачаюсь, але я чула, що готуються, в принципі, урядом і до Білорусі там законопроект, або це буде часткове ембарго, або це буде повне ембарго, як з Російською Федерацією. Тому хто досі співпрацює з Білоруссю, да, будь ласка, готуйтесь до того, що цього вже не буде. Ну, тому закривайте контракти і так далі. Одразу ж скажу, що наша компанія відмовляється оформляти товари з Білорусі, білоруського походження, з Ірану, іранського походження. Тобто не звертайтесь, ми навіть цього робити не будемо. Вот. А також хочу звернути увагу, вчора опублікувала в зв'язку з вот этим якимось сільхозгосподарським бумом, да, який зараз відбувається у нас в країнах Євросоюзу, в Польщі і в Угорщині. Да. Якщо ви читаєте мої новини на Facebook, на страниці ILOC Company, вот, ви бачили, що до червня місяця певна категорія товарів заборонена, там сільхозгосподарська, до Польщі. Угорщина приєдналася теж, там, по-моєму, не ввезення, а транзит заборонено. Ось, і там навіть є окремі вимоги до транзиту. Там сама головна вимога, щоб якщо сільхозпродукція їде транзитом через територію Польщі, там треба, щоб транспортний засіб був готовий до пломбування. Да? Ну, в принципі, я думаю, що будь-який транспортний засіб, який перевозить, ну, займається міжнародним перевезенням в рамках зовнішньоекономічних операціях, там основна вимога, щоб можна було перевозити грузи під митним контролем. Але, може, там йдеться про якісь сипучі товари, тому я думаю, що про це треба подумати. Вот. І буквально вчора от, мені митники прислали, а потім я на сайті Держмитслужби побачила інформація щодо кодів товарів, заборонених для імпорту до Республіки Польща. І там просто, ну там все, там перша 24 група практично вся. Тому, будь ласка, кому потрібний цей перелік, в принципі, ви можете пройти у моїй публікації на Facebook за посиланням, і там воно, ну, на сайті Держмитслужби треба скачати Excel-файл, і ви там побачите. Вот. То там дуже великий перелік. І хто працює, експортує товари в Польщу, будь ласка, звертайте увагу, бо там і 20-та група, я бачила, ну, багато. Вот, там сумасшедший такий перелік, ну, щоб ви знали. Вот. Тому, в принципі, це всі новини, з якими я хотіла з вами поділитися, які накопилися. Сподіваюсь, що з новим юристом в мене буде більше часу, щоб зустрічатись з вами, записувати всякі навчальні відео, познавальні, веселі. Ось зараз вже на фінальній стадії розробка нашого сайту з шикарною бібліотекою, де ви зможете шукати все, що вам сподобається, спитатись чат-ботом і так далі. Сподіваюсь, як ми його замовимо, такий він і буде. Але я все це прорекламую, проанонсую. Бажаю вам мирного неба, гарної погоди, і Україна переможе. Слава Україні!